Коли ми розраховуємо в своєму житті тільки на себе, ми отримуємо таку життєву картину, таку життєву ситуацію, яка нас страшенно не задовольняє. Мало того, ми не можемо досягти чогось, ми ніби опиняємось в замкнутому колі, починаємо битися об стіну чолом і витрачаємо на це роки, не розуміючи, в чому причина, бляха-муха, чого я стою на місці. Все ж якби елементарно, в інших все вдається і мають успіх, і отримують те, чого хочуть. Чому мені не вдається? Ось чому. Тому що ви розраховуєте тільки на себе. Це про недовіру до Бога, який стоїть збоку і каже: ну, ти хочеш тільки сам, роби, я почекаю збоку. І коли ви це усвідомлюєте, що ви вже все, що могли, зробили, і більше ви нічого не можете зробити, тоді ви кажете: окей, давай, будь ласка, разом. Або взагалі ви опускаєте руки і кажете: все, я далі не йду. Тоді він бере вас за руку, як Петра, який йшов по воді, а потім раптом почав тонути. Бере вас за руку і якось помаленько це починає оживати, розкручуватись, впорядковуватись, ставати на місце. І оцей шлях, коли ми дозволяємо йому взяти себе за руку, він займає багато років. Ось в чому проблемка. Це коли відбувається багато років шляхом оцих життєвих перипетій зцілення наших внутрішніх перешкод, наших підсвідомих програм, які насправді можуть бути зціленими за одну хвилину, якщо ми в гармонії з собою. Коли душа чує розум, а розум чує душу.